Привіт, друзі! З вами Тетяна. Запрошую вас до малювання зі мною. Такі малювальні вечори. Я дуже часто малюю ввечері, тому що в мене є вільна хвилинка. І сьогодні в мене лимонний настрій, будемо малювати лимон, а перед цим покажу ось, що я малюю, коли в мене є пару хвилин. Це такий набросок зробила, тут люди по річці пливуть, а тут та сама дівчина, тільки в більшому <laughs> розмірі. Ну, друзі, ось така у мене малювальна історія. Коли хочу малювати, беру що завгодно. Ось і вам пропоную. Якщо хочеться малювати, ніколи собі не відмовляйте. Ось я вже зробила такий набросок лимончика. І тепер у мене дилема. Получається, що коли малюєш лимонне дерево, там тільки жовті і зелені кольори. Мені хочеться трошки додати чогось червоненького, щоб була якась теплохолодність. І тепер вирішую, де ж додати цей червоний чи якийсь інший кольор. Ну, а ось поки що так. Зараз зроблю фон. А перед цим скажу, що буду малювати на папері Фабріано, тут 300 грам і 25% бавовни. Ось такий. Не всі люблять цей папір, ну, я теж з ним не сильно справляюсь, ну, все одно більш-менш нормальний. Його не веде так сильно хвильками. І буде в мене два пензля Рафаель, 14 розмір і для заливки 20. Підмальовок я зробила олівцями Дервент, вони акварельні. І фарби у мене Winsor Newton. Тут я вже побризкала водою. Ось така обмежена палітра, 12 кольорів. Ну, це білий кольор, так що не вважаємо його кольором. Ну, багато хто його використовує, трошки розбавляє інші кольори. Друзі, змішала ультрамарин і церуліум, і тепер швиденько проходжусь понизу. Взагалі-то нічого не обходжу, якісь там квіточки, все воно було тут зеленкувате. І, можливо, буду додавати, неможливо, точно буду і червоний, і коричневий. Тому поки що роблю ось так. Тут трошки темніше в мене буде внизу. І дивіться, прикольно, як розтікаються акварельні олівці. Це дуже такий гарний ефект.
Я в дорослому віці купила акварельні олівці за того, що подивилась, як в магазині <laughs> мені їх продемонстрували, і мені так сподобалося цей ефект. І мені здається, трошки змінилось моє малювання. Я трошки почала дивитися в сторону акварелі. Взагалі нею не малювала ніколи. Почала з масла, тепер ось перейшла на акварель, вона мені дуже подобається. Хочу перейти на 100% бавовну, але поки що, думаю, потренуюся на такому папері. Хоча, можливо, це і неправильно. Так, друзі, ось так, таку заливочку зробила трошки. Треба мені сюди чогось, мабуть, світлого додати. Друзі, накидала ще жовтого, щоб мерехтіло, тому що буде в мене жовтий лимон <laughs> і така лимонна фарба. Вибачай за тавтологію. Ну, потрібно, щоб воно трошки грало. Зробила тут трохи стовбура, поки що так, можливо, потім затемню, тому що потрібно, щоб було теплохолодність, якась контрастність. Поки що так подивлюся потім, як мені щось сподобається, можливо, додати щось інше. Добавляю трохи зеленого, тому що і тут і зелені рефлекси, і сам стовбур трошки такий зеленкуватий. І треба його зробити якимось не сильно равномірним, щоб не було, знаєте, такого відчуття, що тут все одною лінією намальовано. Ну, поки що ось так, залишу, подивлюся. Починається прикольна частина. Люблю малювати листя. І, знаєте, друзі, довгий час в мене листя виходили якісь дуже вирізані. Ну, знаєте, як я малювала їх просто, що я знаю листок ось такої форми. Треба, щоб вони вигиналися в різні боки, щоб були якісь, ну, неоднорідні, знаєте, таке. Якщо їх трохи малювати так розкуто, в різних положеннях, то й виходить більш-менш прикольні такі. І листя, воно ж не буває прям чітке таке.
Допустим, просто однородно синя десь на кінці. Там десь зеленушка, десь синенька, десь тінь попадає, десь світло, десь уже трошки жучок поїв, і там, можливо, щось коричневе десь з'являється. Давайте положимо тут, можливо, так покапаємо. Ну, потім буде видно ось так. Коли я це зрозуміла, вони стали, ці листя, більш-менш в мене получаються. Не говорю, що вони в мене ідеальні. Буває, що або не той колір взяла, ось зараз от чересчур взяла оцей, який це колір, цей зелений. Це Вірідонова. Вона така, знаєте, я її не дуже люблю, я постійно з чимось її змішую. Звісно, в деяких картинах вона буде грати класну роль. Ну, це спеціально треба продумувати схему кольорову. А взагалі-то Вірідонова — це гарна фарба. З неї такі красиві суміші бувають, получаються, але треба її контролювати. У мене не ботанічний живопис і, звісно, я тут не буду вимальовувати прям супер схожість, але так, якийсь натяк, що тут листок іде, що є десь якась впадинка. Ну, поки що ось так. Так, зараз кожен листочок промалюю. Мабуть, вам буде не цікаво за цим спостерігати, тому я зроблю це за кадром. Ну, ось так двигається лимонна моя історія. Як вам, друзі, цей вираз? Якщо доля вам підкидує лимони, то зробіть з них лимонад. <laughs> Мені здається, дуже позитивний погляд на життя. І, друзі, я думаю, що на каналі в мене в основному новачки. Ну, професіонали ж не будуть дивитися мій канал, що їм тут цікаво, правда? Я от вам, як новачкам, раджу помалювати різні листя. Можна восени збирати. Я собі, до речі, так і зробила. Зараз покажу. Ось дивіться, можна восени позбирати листя і потім роздивлятися, як вони жовтіють, якої вони форми. І це дуже прикольне заняття. І ще б радила вам дивитися, як розташовуються, в які сторони дивляться. Вони не можуть дивитися в одну сторону ці листя, правда ж?
І одне в одну сторону, одне перекриває інше. Десь там з'являється, десь зникає, десь темніше, десь світліше. І це для мене теж дуже <laughs> така складнувата задача, чесно говоря. Тому що коли, особливо не задумуючись, ти можеш намалювати як завгодно, а потім дивишся, ну не так треба було, <laughs> треба було якось по-іншому розташувати, щоб вони дивилися різні сторони, якось більш природньо. Тому це для нас, можливо, і складнувато, але, в принципі, це не складно, просто треба спостерігати за природою. І важливо, щоб вони не втикались один в одного. Це в мене прямо тут три листка в одну сторону, ну, не в одну сторону, десь в одній зоні. <laughs> Ну, нічого, це зроблю трошки яскравіший, той в мене піде десь в тінь. Ну, якось так. Це, в принципі, це нормально. Допомагає нам, звісно, фотографія, і тоді буде все добре. Додаю в деяких місцях ось такі кольори. Коли ще лимончик не розпустився, у нього ось такий якийсь баклажаний <laughs> кольор. Тобто можна додати цього такого баклажанного чи червоненького. Буде трошки цікавіше. Друзі, ось дивіться, яку помилку зробила. Дві гілочки на одну напроти другої намалювала. Тепер буду замальовувати тут листком. І ось таких моментів складається картина. Хоча, коли я робила референс, я зробила цю гілочку трошки нижче. Ну, зараз ось так. <laughs> Замаскувала трошки. Люблю, коли виходить якісь частини картини, от, наприклад, цей листок за межі. І це, мені здається, прикольно виглядає. Це прямо втикається, ну, не зовсім втикається, ну, не дуже добре, коли так сильно близько. Тут я замаскувала, так, там не зрозуміло, що буде. Тут треба якийсь листок ще намалювати. Ну, ось так виходить поки що на даний момент. Так, ось зробила жовте, і тепер треба його зробити трошки об'ємним, тому що зараз він ще плаский. А щоб зробити об'єм, треба зробити світлу частину. Тут у мене блік десь буде, треба вибрати трохи білим, а тут зробити і рефлекси, і власну тінь.
Дуже корисно дивитися через камеру, тоді бачиш свої помилки і можна трохи щось виправити. Ось так тут червоний впливає на лимон, і в той же час я зробила власну тінь майже цим кольором. І тут лимон поряд із цією барабулечкою, тому додала трохи жовтого ось тут теж як рефлекс від лимона, тому що вони поряд і впливають один на одного. Тут трохи червоного, тут трохи жовтого. Тобто все треба зарефлексувати. Ну, ось так трошки зробила об'єм. Коли висохне, можливо, тут нанести трохи білого, щоб був такий явний блік. І тут теж, ну, поки що так. Ну, мені здається, при наявності моїх навиків получився чудовий малюнок, як на мене. Пишіть, як вам. Зараз стрічку захисну заберу і подивимося, як буде виглядати цей малюнок. Ну ось, друзі, трошки підправила малюнок, без стрічки мені набагато більше подобається. При цьому світлі, можливо, не дуже гарно видно, але ось так трохи покажу вам. Зараз піднесу поближче до світла. Тут ви бачите, при різному освітленні зовсім по-різному виглядає малюнок. При денному світлі він ще по-іншому буде виглядати. Так що, друзі, якщо хочете дивитися картину і знати, які справжні кольори на ній, то треба дивитися вживу. Дивіться, трошки вгору, вниз, сюди направляю світло і зовсім інше враження, правда? Друзі, малюйте, напишіть вам, як вам моя картина. Бажаю всім здоров'я, творчих вам успіхів. З вами Тетяна. Пока-пока. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Вам не складно, а мені приємно. Пока-пока.